Привіт, друзі! Сьогодні другий день нашої кавової подорожі. Сьогодні ми будемо з вами куштувати зразок номер два з нашого кавового адвент-календарю. Зразок номер два – це кава, яка походить з Індоне-, з Індонезії, з острова Суматра, вирощена на висоті півтори тисячі метрів над рівнем моря, митої обробки, з профілем смаку, карамель, яблуки, темний шоколад. Отже, спробуємо нашу каву з Індонезії, з острова Суматра. Ось такий вигляд має зерно. Доволі крупне, цікаве. Зараз відміряємо двадцять грамів, змелимо і будемо заварювати каву. Отже, двадцять грамів кави на вагах. Кава змелена. Тепер переходимо безпосередньо до заварювання. До речі, заварювати сьогодні будемо в каліті. Ось таким чином. І дуже легко зробити каліту, якщо ви маєте звичайний дріпер і таку маленьку штучку. Ось вона, Лілі-дріп, який вам дозволяє зробити з вашого звичайного V шістдесят каліту. Як завжди, змачуємо наш фільтр. І ми готові заварювати смачну каву з індонезії. Доправляємо нашу кавусю у дріпер. Як завжди, трішки виравнюємо її. І ми готові заварювати каву. А сьогодні, поки ми будемо заварювати каву, я розповім вам ще декілька легенд про те, як з'явилася кава. Вчора ми з вами розглянули історичні факти, а сьогодні декілька цікавих легенд про появу нашого улюбленого напою. Тож, починаємо готувати каву і слухати цікаві історії. Отже, легенда перша. З легкої руки мароніта Антоніо Найроне, який у сімнадцятому сторіччі викладав східні мови у Римі та Парижі, в Європі найпоширенішою стала версія про кмітливого пастуха, враженого поведінкою кіз, що поїли листя кавового дерева і стрибали після цього немов навіжені. Жадібна до подробиць публіка невдовзі погодилась, що сталося це в Ефіопії, і навіть знайшла ім'я героя – Калді. Дарма що про цю легенду не знали ані в Ефіопії, ані в Ємені, а усі спроби відтворити славетну подію були марними. Кози листя кавового дерева, не кажучи вже й про ягоди, їсти відмовлялись категорично. Тож, швидше за все, історія з Калді – красивий, проте штучно створений міф.
Подібну легенду, втім, розповідали і про цілком історичну особу. Абуль-Хасан аль-Шазілі жив у тринадцятому сторіччі і був засновником впливового суфійського братства. Подейкували, що під час подорожі до якоїсь екзотичної країни Аш-Шазілі звернув увагу на поведінку птахів, які клювали плоди кавового дерева. Вчений вирішив зварити ці плоди і таким чином винайшов каву. Проте не збереглося жодних надійних свідчень про перебування Аш-Шазілі ані в Ефіопії, ані в Ємені і взагалі південніше Мекки. Третя легенда, на перший погляд, виглядає найфантастичнішою. Її героєм є суфій і шазіліт на ім'я Амар, що ніби мешкав у єменському місті Моха і став відомий тим, що лікував хворих палкими молитвами. Але в Амара були заздрісники, що врешті-решт домоглися його вигнання з міста. Змушений тікати, суфій знайшов притулок у гірській печері. Він страждав від голоду і тому шукав хоч якусь їжу. Невдовзі Омар побачив дивовижно красивого птаху. Він спробував його піймати, але птах зник, залишивши замість себе яскраво червоні плоди. Суфій зварив їх і отримав каву. А незабаром повз його печери проходили голодні прочани. Омар гостинно почастував їх кавою. Смак її настільки сподобався перехожим, що слава про дивовижний напій швидко поширилась країною, а згодом і світом. Винахідник повернувся до міста героєм, а згодом його навіть визнали святим. Зрештою, один із перших дослідників історії кави Абд аль-Кадір аль-Ансарі, чия робота датована тисяча п'ятсот вісімдесят сьомим роком, називає винахідником кави Джамаледдіна ібн Саїда, муфтія Адена, іншого єменського порту, розташованого на протилежному від Мохи боці країни, на узбережжі Індійського океану. Абд аль-Кадір розповідає, що якось муфтій вирушив у справах до іншої країни, сам він каже про Персію, але, можливо, й до Ефіопії, де побачив, як місцеві мешканці п'ють напій з кавових ягід. Рецепта його приготування він нібито не знав. Тому, коли занедужав, просто зварив кавові зерна і був вражений смаком та лікувальними властивостями отриманої кави. Джамаледдін поділився своїм відкриттям із єменськими дервішами та суфіями. І з того часу вони разом молилися ночами, відганяючи сон за допомогою винайденого напою. Отже, по смаку. Так, однозначно можна сказати, що це профіль Індонезії. Для мене Індонезія, вона завжди квіткова, завжди така фруктово-квіткова. Я б не сказав, що я можу тут відчути чорний шоколад або щось на кшталт. Але, можливо, знову-таки на меншій температурі чашці він буде відчутний. Наразі хочу сказати, що це непогана Індонезія, не найкраща, яку я куштував, але вона смачна. Тож, дякую, що дивились. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати а, історії, легенди про виникнення кави. Тож, зустрінемося у новому відео. До побачення!